Ну, як і обіцяла, ми знову вирушаємо на кухню і вітаємо нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Будь ласочка, рад вас бачити ще раз.
Привіт ще раз, може, ти скучив? Та ми теж чим порадуєш?
Е, сьогодні приготуємо пастуший булгур.
Угу.
І скільки, Чабо, ти варив цей булгур?
Ну, нічого не варив, тільки запарював, Леонід Іванович. Да.
От же ж, ну цікаво, я зараз буду куштувати.
Да.
Що ще потрібно? Запарений булгур, точніше варений.
І дивись на екран.
Для приготування булгуру з куркою знадобиться куряче стегно без кісток п'ятсот грамів, цибуля одна штука, морква одна штука, масло вершкове п'ятдесят грамів, підчеревина копчена сто грамів, булгур двісті п'ятдесят грамів, часник два зубочки, сіль, перець, паприка, петрушка, кінза, кріп.
Ну що,
Так.
І що, запарився?
скуштуєш? Будь ласка.
Та ну, ти, ти реально його запарював?
Скуштуй.
Скільки?
Реально запарював, Ліліана Івановна?
Не варив?
Ні, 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 ні.
А ну в очі дивись.
Ні, ні, ні.
Дивись в очі. Дивись, дивиться і бреш, бреше?
І бреше, да.
Чаба, а якими шматками різати, скажи мені, будь ласка?
Да, бреше?
Ріж от нормально. Не, ні, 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 я, я запарював.
Отак норм?
Просто, про, про, да. Я е, дав йому один раз закипіти і закрив, закрив фольгою, фольгою і зняв з, з огня. Поняв? Розумієш? Як тобі?
Угу, угу. Ну, він готовий, але я думаю, що ти його варив.
Та не варив.
<laughs> Ну, окей.
До речі, от, я надихнув, надихнувся на цей рецепт, коли ми от з зйомочною групою були от на Східі, знімали програму «Гартійну кухню», і ми готували козацький куліш.
Смачно. Угу. Угу.
І я подумав, да, ну ні, ні, трошки мен- менше.
Скажи, а та, такі шматки мають бути?
Давай, нарубай бистріше.
Добре.
І що?
І що? І мені, і що, то я да- давно не готував куліш, і ми його приготували, але мені от це пшено, от мені, чесно кажучи, мені не, не дуже подобається.
Не сподобалося, так?
Не дуже подобається, да. І я е, подумав, що чим його замінити. І для мене, як для мене, мені кажеться, що булгур ідеально. Костік, будь ласочка.
Та я ж намагаюся, але він такий.
Який? Тому що ти коли розрізав, розрізав його на всі частини, і потім ти будеш різ- різати от, е, по-маленькому.
Такий смачний. <laughs> Я намагаюся, але він такий смачний.
Ну, звісно, це багато часу. А це вже остався.
Ні-ні-ні, я все віддам.
Отак готується куліш. А ти голу- готував коли куліш?
Ні.
Ні?
Чесно, чесно, ні.
Ну, це козацька каша.
Ну це типу каша з м'ясом.
Каша, можна сказати, можна сказати, це наш український плов.
Фу, порізав.
Угу.
Знаєш, тому що це теж готували козаки.
Угу.
Нарізай щось тут, трошечки м'яса.
А скільки треба?
І головні інгредієнти це була цибуля, мор- морква е, і якісь, е,
Костя, ти ріж.
Та які шматки?
якісь, ну, от такі до- достатньо, да, да.
Норм?
І три куски наріж,
Може навпіл ще?
Як на плов.
будь ласка.
Да. Тому що, ну, козаку достатньо було е, сало, цибуля і якась каша, знаєш?
Угу.
Ну, ми трошки вже дорабатуємо його і кла- кладемо трошечки м'ясо.
Угу.
Одразу можна закидати, закидати цибулю, нехай дружаться, а ти от нарубай, от, мені, будь ласка, моркву, якщо тобі не з-
Як її рубати?
Як хочеш. Це ж придуманий рецепт.
<laughs> Якщо я не хочу.
Це друге питання. І треба зробити гарну засмажку. Ну так.
Є.
Є?
Порізав.
Достатньо. Це треба трошечки припустити.
Ой, як красиво виглядає.
Да? А ти готував куліш?
Мгм. Ніколи.
Ніколи или ніколи?
Ніколи, ніколи нікому не годував.
Ніко, ніколи, ніколи.
Не готував.
Ну, сьогодні приготуємо. До речі, ну, у кожного, у кожного народу є, ну, є свій куліш, да.
Ось це мені подобається. Є свій куліш. Типу, якщо дуже просто, це каша з м'ясом.
Ну, каша з м'ясом, да. Ну, це та саме, саме оптимальна, мені кажеться, було їжа для солдат, для яничарів,
З м'ясом.
Ну, бо вона поживна,
для римлянів, для всього, да.
Це багато калорій, це
Да?
ситна.
так.
Подивись, вона припустилась, знаєш, підсмажилась. Давай закидуй м'яско.
Угу. Так.
У нас сьогодні, сьогодні буде курине бедро, щоб вона дуже швидко готувалась, приготувалась.
Будь ласка. Приготується.
Угу.
Вичавлюй.
Часник? Добре.
Ти знаєш, ну, ну, ти не говори так.
Не говори так голосно, бо Лілька ж почує.
Сьогодні хоч, хоча б не говори.
Що ж ти говориш голос про чесник?
Лідка, Лідка почує. Да. І давай закидуй.
А ти мав мене відволікати в цей момент.
Ем... Та я так і робив. Просто я йому так і говорю, а він ні- ні- ніяк не може запам'ятати.
Но. Костя, досить. Давай, давай.
Да. Закидуй моркву. Треба трошечки підсмажити разом, але не багато.
Угу. Угу.
Ну, до речі, зараз дуже схоже на плов, да?
Дуже.
Ну, да.
Ну, як, як з курицею. Ну от. Дивись.
Все.
Тільки без зіри, коріандру, баранини.
І от. Е, а, ми ж не, не давали нічого, да? Давай е, додаємо чорний перець.
Ні-ні-ні.
Добре, що ви чесник додали.
Да, ви там мене забули.
Це вони не забувають.
Досить.
Да. Сіль. І паприку давай.
Скільки?
Скільки? Я не знаю, давай. От так нормально.
Та достатньо. А що булгур продовжує паритися?
Да. Не, булгур вже запарився.
Він запарився паритися.
А ти не запарився готувати?
Іменно за, за те, що вона запарилась, вона буде дуже швидко доготується.
Угу.
Угу.
Додаємо. Готуй е, к- к- кріп.
Так.
Додаємо.
Що, що куди готово?
Вода.
А, добре.
Гарячу воду. І давай, от так достатньо, мені кажеться.
Угу.
І давай заливай. Заливай. І треба йому.
Вже можна їсти?
Не, <laughs> не можна. Ти що?
Досить?
Ні, ще трошки.
Ще трохи треба. Треба, щоб повністю вода
Ще трошки?
Треба,
покрила.
Все, вот так, все, все, все.
щоб просто булгурчик доварився.
Доварився, да, щоб я, як Ліліана Ін- Іванівна го- говорить. Знаєш? І от треба, щоб вона зараз десь хвилин п'ятнадцять от поварилась. Ну, може, трошки менше.
От тобі і буде готовий булгур.
Бо таки буде готовий булгур, так що Ліліана Іванівна готова, Валета, е, права.
Так, ну а поки булгур е, запарюється, варитися, чи просто вариться, чи, як е, Чаба каже, париться, то я пропоную глядачам нагадати рецепт.
Рецепт булгуру з куркою. Підчеревину наріжте кубиками і обсмажте в каструлі. Додайте цибулю, припустіть. Потім додайте нарізану кубиками курятину, часник і подрібнену моркву. Тушкуйте всі складники разом. Приправте, залийте страву водою і варіть п'ять хвилин. Насипте булгур і варіть на слабкому вогні. Подавайте з подрібненою зеленню.
Трошечки поварилися, виключаємо, знімаємо з огня.
Я б сказала, доварилося.
Доварилася, да, так і є. Тому що любую кашу треба, щоб воно відпочило піс- після варки.
Та.
Да?
Вона так набухає гарно, та.
Ти так? Ну да, да, ну ти коли гре- гречку вариш.
Вона як наче доходить, так, як кажуть.
Да, доходить. Вот зараз самий головний елемент до нього, пок- поки воно підпитується.
Ой, та, гречку, коли варю, я так само залишаю, вона так трошечки як розпарюється ще, та?
Да. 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 Ну давайте, у нас якре, якраз є час, давайте наріжемо зелень, тому що будемо подавати зелені.
О, будь ласка.
Зазвичай кулиш подавали е, з укропом, тільки, тільки укроп.
Угу. А зараз ви додали ще й кінзу.
Але обов'язково, <laughs> да, ну як же.
Ні, ну от, от яка логіка? От поясніть мені, блондинці, ну, в класичному рецепті йде укроп.
Пастушик.
Ну, додайте укроп і все.
Це тюнінг.
І все, і все нормально.
Ні.
Ну твою будемо сипати тільки з кро- кріпом.
А з...
Йоп, до, йоу, йоу.
Добре, добре.
О, як кінза, як смачно пахне.
Тільки кропом.
Тільки кропом. Все, Костік, ти, ти вже нарізав. Костік нарізав, поки ми з, з тобою тут балакаємо.
Та він же нарізав, та.
Дай.
А ти хочеш петрушку, щоб я нарізала?
Да, ну давай вже ріж.
На, тримай, будь ласка.
Давай наріж ти тоді. Ану, покажи, як ти гарно це робиш.
Да?
Ой, Боже, який молодець. Оце мені подобається, коли так ніж тримаєш, так чик-чик-чик-чик-чик, як справжні кулінари так тільки роблять.
Щас, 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 щас. Як справжній козак.
Козаки так гарно роблять. Боже.
Шаблей.
Угу, точно. Думаю, що мені це нагадує?
Да. Що, от ту тарілку нормально буде?
Дивись, як гарно.
Та буде красиво.
От в цю, та це ідеально буде. Вона просто прикрасить, стане окрасою цього.
Да.
Е, як, не плов, а як, як ти його назвеш?
Це такий у нас пастуший е, булгур. О, дивись.
Красиво.
Красиво.
Та. Ану.
Де ви там? Тримай.
Так.
Ні, ну вигляд має.
Вигляд має і смак має. От так.
І що, давай я з одного боку посипля... посиплю.
Посипай.
От тільки з одного боку.
<laughs>
Тільки з одного боку.
Да. З одного боку давай посипаємо з кінзушкою, з другого боку, от то, що Ліліану
Кінза.
Я так рясно сиплю. Ти ж нас
Іванівна.
<laughs> Заховали.
нарізав багато.
Ну нічого страшного, з- зелені
Я знаю, що це смачно, коли
О!
багато не
Не
зелені, правда?
буває.
буває сто відсотків.
Давай, що там?
Подивіться, яка красива тарілочка в нас
Мені л- ложку.
А тобі ложку.
вийшла. М.
А?
На тобі ложку.
Є? Да. Ну давайте скуштуємо.
А ти ложкою їси?
Я ложкою, ну, я дуже люблю ложкою їсти.
Та? Костя, а ти що?
А я вже наївся ч- підчеревини.
Угу.
Поки готував, та?
Ну що, доварилась?
Костя, Костя, ти мусиш це скуштувати.
Друзі, я вже не можу.
Ні, ти мусиш. Давай за маму.
Ложечка. Давай, от.
Давай, давай.
Тільки булгур.
За маму, за дружину.
М.
Давай, за діток. Давай, Кость, ну одну, одну, ну одну треба.
Ой, друзі, що ви на мене тиснете?
Ну візьми, ти, по- ти спробуй, як ти поперчив.
Я, я...
Ну от спробуй.
Та файно, бо ну я не хочу. Ну що ви?
<laughs> Дивись на нього.
Друзі, дякуємо за смачні рецепти нашому Чабі Бакошу і продовжимо етер ранку вдома на знімальних майданчиках детективного серіалу «Мер з Істтауна».
Може, все ж таки скуштуєш?
Я з собою просто то візьму все і згодом з'їм.
Ах, ясно.